Усі, хто мали якісь справи з Рашею, там бізнес, справи там по газу, по е, нафті, Раша на усіх клеветала, на усіх вона бруднила, усі були погані. Білорусі должны, білоруси постійно їм заборгованість, вони за це кожну неділю в новинах натякали, що, ну не натякали, а прям, прям, прямою е, там думкою висловлювали, що от Білорусь там заборгувала, не віддає, Україна ворує. А потім вияснилось, коли там чиновник з Газпрому вискочив до Англії, він сказав, що ну не воровали, ну така з від Путіна йшла установка, що бруднити Україну, що воровали. А там і ніяк не, не украдеш цей газ. Ну, це таке друге. А потім усіх Німеччину вони бруднили, всі, хто з ними якісь партнерські там мав стосунки, усіх вони питались принижувати, а, аб, оклеветати. І зараз Індія, ну в Індії ж думали, що це халявна нафта, і вони закуповували у Раші нафти. А зараз тридцять мільярдів доларів там у Раші завісло, тому що це рупі неліквідні гроші, їх ну, тільки можна на товар, на товар індійський якийсь витратити, за них не можна там у світі щось придбати. І, ну, якісь блага такі, які там, ну, Apple там щось, продукцію чи ще щось, тобто їх не можна конвертувати в долари. І, ну, і вони зараз це розганяють, що Індія їх якось як партнер зрадила. Ну, не зрадила, а підвела. І <clears throat> вони це на усіх каналах своїх звінять, що ось Індія така нехороша. Ну ви ж продавали за неліквідні гроші, ви ж розуміли, що рупі це не долари. І ви продавали за рупі, ви розуміли, вам цю нафту нікуди було дівати. Навіщо ви зараз Індію брудните? Усе, що з ними соприкасається, це, ну, це больни, вони, ну, це, це негатив їхній, це їхнє. Це якщо Україна не була б сусідом Раші, то і вбивств би стільки не було. Хоча Раша добиралася і до Англії, там вбивали людей, пам'ятаєте, там Скрипалія труїти хотіли, до цього там Літвіненка вбили. Ну, це ж, бачите, така країна. Ну, дійсно, вони загнівають і загнили вони одним із перших. Ну, це буває, такі якось там помідори лежать в кубці, а один загнів і дуже міцно. І якщо його не якось не відкласти там, то і інші помідори будуть гніли. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.